Дати зелене світло реформі місцевого самоврядування, передати владу на місцях українському народові. Головний меседж зустрічі президента України Петра Порошенка з головами міських, сільських, селищних рад України. Президент Петро Порошенко на зустрічі з представниками територіальних громад обговорив конституційні зміни щодо децентралізації. Глава держави наголосив під час обговорення, що в результаті реформи з децентралізації Україна як держава стане значно сильнішою.
Чим раніше відрізнялася за ці двадцять чотири роки українська влада? Всі весь час намагалися натягнути повноваження на себе, як ту ковдру. І бажано краще, ще б не мати відповідальності за ці повноваження. Взяти на себе право приймати рішення, а відповідальність покласти на вас. Перебрати на себе гроші, а розбиратися з людьми відправити вас, ховаючись від людей, від дискусії, від правди. Нарешті ми прийняли рішення. Друзі, це несправедливо. Це неефективно. І, можливо, всі двадцять чотири роки української влади, в тому числі і це було причиною неефективності її діяльності, неефективності державного управління. Бо не може дядько в Києві знати, що робити в селі. І навіщо йому це? Навіщо концентрація грошей і прав, якщо ти не можеш дійти до людини, спитати її, чого вона хоче, і визначити це пріоритетом своїх дій?
Президент наголосив на антикорупційному аспекті реформи з децентралізації.
Я дав тверду настанову правоохоронним органам, прокуратурі, Службі безпеці, що там, де на сьогоднішній день є корупційно спокусливі посади, в першу чергу приділіть свою увагу. Зверніть увагу, лише за останній тиждень заарештовані за моїм наказом безпосередньо на гарячому при отриманні хабаря два голови районних державних адміністрацій. Один в Херсоні, один в Сумах.
І така сама рішуча буде моя реакція. Два дні тому заарештований начальник міліції Одеси. Безпосередньо при отриманні хабаря. Друзі мої, але одними арештами ми ситуацію не вирішимо. Треба передавати реально, рішуче владні повноваження. І було прийнято рішення. Давайте внесемо зміни до Конституції і київські повноваження, в тому числі і повноваження президента, щодо призначення влади, ми передамо народу, територіальним громадам. Громади мають обрати депутатів, депутати мають обрати виконком. І не просто передамо владні повноваження, але передамо найцінніше – гроші. І тоді ми зробили другий крок. Внесли зміни до бюджетного кодексу. І зараз лише акцизом, який переданий, лише перерозподілом інших податків, доходна база місцевих бюджетів вже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, в основному в п'ятнадцятому, зросла більш як на сорок відсотків. І люди, громади самі визначають, яким чином використати ці гроші.
Разом із грішми і правами передається відповідальність за соціально-економічний розвиток громад.
Стаття дев'яносто друга.
Проблеми треба буде вирішувати на місцях, на першому базовому рівні. За новими змінами буде заборонятися питати дозволу у Києва.
Оберіть тих, кому ви довіряєте, і з них питайте. А президент буде відповідати за цілісність держави. Питання національної безпеки, питання оборони, питання правоохоронні, питання дотримання прав і свобод громадян – це конституційні повноваження президента і частини виконавчої влади. І тут ми не дамо нікому не роздерти Україну, не зробити сепаратистів, не зробити нічого іншого. Здавалося б, друзі, очевидно, всі мають це підтримувати. І це правда. сімдесят вісім відсотків народу України по соціологічним дослідженням всі твердо за децентралізацію влади. Все твердо підтримують зміни до Конституції в частині децентралізації. Але є така баба Яга, яка проти.
Хто перший проти наших змін до Конституції?
Путін.
Росія. Вона хоче, щоб ми в неї питали дозволу, як нам робити нову Конституцію. Вибачте, я як президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, гарант Конституції, ніколи не дозволю, щоб Конституція писалася ззовні. І питати буду лише в українського народу. І це правильна конституційна процедура. І український народ це підтримує. Є ще декілька місцевих політичних діячів, які з величезною лупою намагаються знайти в Конституції те, чого там немає. Як би вони не старалися. Дві групи підписали звернення на мене з нібито намагаючись пригорнути мою увагу з проблемами, які містяться до Конституції. Негайно наступного ж дня я попросив їх на зустріч. Друзі мої, це дуже легко, коли ти переконаний, маєш підтримку людей, маєш підтримку громад, маєш підтримку суспільства, вести цей діалог і цю розмову. Так само, як я це роблю зараз. Друзі мої, прийдіть мені і конкретно скажіть, що вам там не подобається.
Щодо вісімнадцятої статті «Перехідних положень Конституції», де йдеться про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, президент наголосив, що не дозволить порушувати територіальну цілісність держави.
Дехто пропонує, давайте віддамо це комусь. Давайте віддамо українську землю, давайте віддамо українських громадян і будемо жити без них. Я це не приймаю і ніколи не прийму. Я обраний народом для того, щоб берегти цілісність України. І буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб повернути ці землі України. Стверджують, що на сьогоднішній день це нібито з'являється загроза, що це буде мати окремий статус. Немає там ніякого статусу. Як би ви там не шукали, дуже важко шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо, коли її там немає. Як кажуть китайці, от там статусу немає. А де ж він є? Я відкриваю діючу Конституцію.
Стаття дев'яносто друга. Виключно законами України визначаються, пункт шістнадцятий, статус столиці України. Отже, статус в діючій Конституції є. Нібито добре, це треба зберегти. Але далі читаємо. Спеціальний статус інших міст в діючій Конституції. Це записано. І от цим, цією нормою в Конституції вже захотіли, захотіли скористатися. Запорізька обласна рада прийняла рішення звернення до президента і до Верховної Ради надати їм особливий статус. Далі піде парад суверенітетів. Мої зміни до Конституції цю статтю вилучають. І право на статус навпаки, щоб ви нам, яку лапшину вам не намагалися повішати на вуха, псевдопатріоти, які не дочекаються в чергах до військкоматів, а от в чергах перед телекамерами лити брехню, будь ласка. Так от, зміни до Конституції, дорогі мої, дорогі українські народи, право створювати статуси, право парадів суверенітетів забирають. І я саме під цим підписувався. А вісімнадцятий пункт Прикінцевих положень дає особливий режим місцевого самоврядування. Виключно в межах повноважень місцевого самоврядування. Ступиш крок далі, получиш по руках. Як получиш? Президента є право звернутися до Конституційного суду, і якщо рішення, яке приймає місцева рада, порушують Конституцію, і Конституційний суд це підтвердить, в мене є право розпустити Верховну Раду і звернутися за підтвердженням цього місцеву раду. Верховну теж є, але з інших обставин. Розп... В діючій Конституції, яке зараз це не чіпає. Але розпустити місцеву раду і звернутися до Верховної Ради з проханням затвердити це рішення і призначити нові вибори.
Війна не привід не проводити реформи. В Донецькій області об'єднали дев'ять громад, але вони не можуть повноцінно працювати, бо немає обласної ради. Президент пообіцяв внести законопроект, який дозволятиме військово-цивільним адміністраціям за відсутності обласних рад ініціювати і затверджувати рішення територіальних громад.
Мне, как представителю региона, в котором проходит война, боевые действия постоянно, очень тяжело говорить о каких-то реформах и о каких-то, скажем так, действиях, потому что людей в нашем регионе больше всего интересует мир. Это единственное то, что им сейчас нужно. И как бы очень тяжело проводить какие-то реформы. Но хотел бы заметить, что война рано или поздно закончится, она не может длиться вечно. И нам придется жить на нашей территории, восстанавливать ее, и мы готовы к этому. Хотел бы сказать о нашем районе Ясиноватском. Наш Ясиноватский район находится непосредственно в боевых действиях, то есть по периметру нашего района проходят, по всему периметру, от начала до конца района проходят боевые действия постоянно. И как бы очень тяжело было в каком плане. Советы были разделены. Часть советов осталась на неподконтрольной территории, часть на нашей территории. И люди были разделены, и советы, и очень сложно было это все в то тяжелое время, когда непонятно было, куда бежать, что делать. Очень сложно было сохранить людей, сохранить веру в то, что их не бросили, в то, что действительно как бы есть органы местного самоуправления. И нам удалось сохранить район. Мы организовали Ясиноватский район заново, фактически заново по каждому человеку. Все сельские головы, все сельские головы, мы провели совещание, все были согласны отстаивать район, все были готовы работать. В результате чего мы провели, согласно законодательству, то есть закон о добровольном объединении территориальных громад как раз был единственным вариантом сплотить наши советы, единственным вариантом объединиться и выжить в этой тяжелой ситуации. Почему? Потому что каждый сам по себе было, ну, очень тяжело было бы выживать. А данный закон, ну, то есть тот механизм, который предусмотрен данным законодательством, он непосредственно поможет нам выжить в данной ситуации и, скажем так, сохранить территориальную громаду всего района. Вот. Хотел бы обратиться от имени жителей Ясиноватского района и также Донецкой области, потому что здесь представителей Донецкой области нет, кроме меня, поэтому хотел бы обратиться к вам с просьбой о том, чтобы Не дать э, возможности спустить это все на тормозах. Э, все наши старания, то, что мы э, сделали, э, не хотелось бы, чтобы это было все впустую. Почему? Потому что если это все сейчас э, отклонить, э, в дальнейшем э, ну, непредвиденные могут быть обстоятельства в нашем регионе. Почему? Потому что э, люди могут потерять веру, люди могут потерять веру в то, что мы, э, то есть, что, что нас бро-, что нас не бросили, э, что мы не какие-то там э, изгои и так далее, что мы действительно полноценные граждане Украины, нашей страны.
Я думаю, що ми внесемо ініціативу, законопроєкт в Верховну Раду, що там, де це стосується території, територіальних громад, об'єднань, які знаходяться в безпосередній близькості від бойових дій, дати право військово-цивільним адміністраціям за відсутності обласних рад ініціювати і затверджувати рішення територіальних громад про об'єднання.
Да, да.
І думаю, що це буде реальний крок назустріч.
У Тернопільській області об'єднанню громад перешкоджає обласна рада.
Люди, якщо ви сьогодні бавитеся в політику, то перестаньте бавитися, тому що сьогодні ви рикошетом б'єте по людях. Сьогодні приїдьте до Скалата, місто районного підпорядкування. Один раз в тиждень приїжджає людина по субсидіях. Ви собі уявляєте, які це черги. І ви собі уявляєте, що в тих чергах люди балакають. Починають з мами, кінчають татом. Ні? Так є. Говорю щиро, так як воно є. Давайте другий випадок. Їду з Підволочиська. Я вже тут розказувала дівчатам. Їду з Підволочиська, якась жіночка, лиця, ну, ніби знайоме. Кажу, будь ласка, пані, присідайте, поїхали. Вона їхала до Підволочиська, до районного центру з пересадкою, бо їй треба, в нас Зарубинець, їй треба було їхати до Скалата, пересісти на автобус, який є і нема всяко, і доїхати до Підволочиська. Їй мали дати вісімсот гривень допомоги за те, що її син зараз воює, він розвівся з дружиною, і мама сама живе, в мами високий тиск, і вона, бідна, проїхала, бо щось не, не порозумілися, переїхала в пусту, вертається назад з слізьми, і, ну, що вже вона говорила, я вже переказувати не буду, ви догадуєтеся. А я подумала, а якби то було на місці? А якби то було п'ять кілометрів від нас? А якби там був нормальний староста, який би то все зробив за неї? Не годен того зробити? Годен. Давайте друге. Я їм кажу, що сьогодні в селі, от е, зняли з нас пенсію цих е, Я на п'ятдесят шість рублів працюю, бо різниця між пенсією і зарплатою так складає. А є голови, секретарі, які сказали, що ліпше йдемо на пенсію, ні? І от село, голова, землевпорядник, секретар і голова триєдино в одній особі. Він каже: Наталя, коли вже? Коли? Зарубинці голова, зарплата на півроку. А ця бабця з Зарубинець каже, та мені голова не допомагає. Я кажу, чим він тобі поможе, як, як він сам не має. Як вони першими, першими провели схід громадян, першими. Значить, але я говорю, мене ніхто не чує. Мене бачать, але мене не чують.
Наталія Михайлівна, ви помиляєтесь, бо зараз вас чує вся Україна, вас чує президент, і ми не дозволимо нікому стати на шляху реформування країни.
тридцять першого серпня у понеділок на позачерговому засіданні Верховної Ради двісті шістдесят п'ять депутатів проголосували за проект постанови про попереднє схвалення проекту закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади.